Сміх, веселощі та радість. Дітлахам точно відомі головні атрибути гуляння. Тому вони знають краще за дорослих, як відзначати своє свято міжнародного рівня – День захисту дітей. Цього сонячного дня вони впевнено відстоювали свої права на позитив. Малеча поділилася святковими планами із подіями.
У мене настрій чудовий. Сьогодні буду гуляти з друзями. Малювати, гуляти, доганялки. Треба веселитися і займатися улюбленими справами.
Батьки намагалися влаштувати своєму чаду свято. В цьому їм традиційно допомагали культурно-освітні заклади. У містечку дитячих мрій від Прилуцького центру творчості на дітлахів чекала, як завжди, найкраща та насичена програма розваг. Сірий асфальт діти перетворили на казкове марево, маючи при собі лише єдиний інструмент – крейду. Крім того, малечу вразили показові виступи вихованців гуртка айкідо. Бажаючі навчилися елементам пішохідного туризму і просто веселилися на дитячих майданчиках та біля фонтану. На святі дитинства було радісно всім – від малого до великого. Батьки говорять, що їм добре, коли їх діти щасливі.
І крихіткам, і великим обов'язково треба свято, звичайно.
Це такий праздник, що дітей вдохновляє, їм радісно, весело.
Виявляється, дітлахам для щастя розважальна програма не головне. Вони вміють просто радіти життю, сміятися струменю води і веселитися, бо світить сонце. Все ж таки дорослим є чому у них повчитись.